Добрий день. Представляємо вам інвертор Bravo тисяча сто вольт ампер дванадцять вольт. Живлення дванадцять вольт. При коефіцієнті нуль шість шістсот шістдесят ватт він може працювати, видає напругу на навантаження шістсот шістдесят ватт. Може працювати як блок безперебійного живлення, так і від акумулятора. Йде зарядка, використовується до акумулятора, є перемикач на сто п'ятдесят двісті ампер часов, на сто сто тридцять п'ять ампер часов. Також використання з акумулятора виробника, інвертора і на автомобільні, там, гелєві, кислотні та інші. Режим роботи для мережі домашньої і як УПС для більш вибагливої техніки, комп'ютери, можливо, інші прибори. Тут у нас що є? Зараз у нас в мережі п'ятдесят герц двісті тридцять два вольта. Акумулятор бере зарядку поки що вісімнадцять ампер, він не заряджений повністю. Є акумулятор двісті двадцять ампер часов, шістдесят два кілограми вагою. Передбачено в кожну ячейку вставляти такий індикатор рівня електроліта, можливо, його плотності. Є під кожну баночку свій індикатор. Так. От такого плану акумулятор.